Всім привіт! Хочу розказати і залишити відгук, як то кажуть, після використання оцеї пилки. Альфа Плюс, да? На неї написано, тут наклейки різні, там всяка різна біда в неї така. В коробці інструкція, два акумулятора і зарядний пристрій. Да, отак вона виглядає. В кейсі. От, в пластиковому такий непоганий кейс. І що хочу розказати. Значить, в неї тут є масленка, куди масло доливати. Якесь мені дали саме звичайне рідке масло. Подарували, скажімо так. Так, вона має плавний пуск. Оберти не знаю, тут пишуть 5000 обертів, але думаю, що менше. Що мені не сподобалось? По-перше, якось попускається цепка через деякий час. Ти її підтягуєш, вона знову попускається. Оцей механізм ослабляння і ну, затягування цепка, оце шина тут кріпиться, затягується. Він якийсь дивний трошки. Я не знаю, чи може це для мене таке незрозуміло, але під час користування цією пилкою, ну, раза два за сьогодні треба було її підтягнути, цю цепку. Це один мінус. Хоча в інструкції пишуть, слідкуйте за натяжінням цепки, якщо треба, підтягуйте. Ну, це понятне діло. Що побачив, що вона ослабла, підтягнув. Що саме погане в ній, в цій пилці? Це то, що в неї акумулятор. Якщо пишуть, якщо тут є 2 ампер часа, да, це добре. А то може бути ще менше. От, тому що вистачає на, ну, десь на півгодини. Ось. Це добре, що в комплекті йдуть два акумулятора. От, то мені прийшлось міняти акумулятор, ставити той на зарядку. І він дуже швидко розряджається. Хоча я пилякав ці клени, повиростали клени, маленькі ці. От. Тому проблема з акумулятором. Слабкий, не тяне, зупиняється, якщо навантаження більш ніж треба, так скажем. От. І гріється.
Ну, не сильно так, щоб відчувалося сильно, але гріється. Тому ці акумулятори я буду перероблювати на 3500, не на 2 ампера часа. Я їх відкрию, подивлюсь, що там стоїть. Буду перероблювати на високотокові Samsung 3500. От такий вам чесний обзор на цю пилку. Да, пилякає вона, трошки пилякає, але може хотілося б щось кращого. Ціна її, я купив її за 2200 гривень, але в інтернеті є і 2800, і 3, і хто скільки хоче, стільки і ставить. Китай Китаєм, хоча і ручка тут прорезинена. От. Корпус такий більш-менш, ну, дебелий. Ця кришка, яка шину закриває, ну, вона така, ні о чому. В неї немає стопора, щоб зупиняти. Вона просто прикриває шину. Якось так. Так що, якщо будете збиратися купувати таку пилку, вважайте на те, що багато часу з нею не попрацюєш. Дуже швидко розряджається акумулятор. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока.